У Хмельницькому на щоп'ятничну акцію «Поверніть героїв з полону, поверніть героїв додому» вийшла сотня учасників. Красилівчанин Вадим Лимар розшукує 20-річного сина Ілью. Каже, він підписав контракт з ЗСУ у 18 років. Зник у листопаді 2024-го під час боїв на Донеччині.
22 листопада пропав безвісти в селі Берестки, Курахівський напрямок.
Востаннє, каже, Вадим Лимар спілкувався з сином за кілька годин до його зникнення.
Він був в розвідці, казав, що мало що можна їм розказувати, номерів не давав нічиїх. Не? Казав, якщо щось станеться, до вас перших позвонять. Побратимом спілкувалися, який був разом з ним на завданні. Йшли на завдання, їх в засідці розстрілювали.
Прийшло сповіщення, безвісти зник.
Ніна Присяжнюк з Кам'янець-Подільського району акцію «Поверніть героїв з полону» відвідує вчетверте. Каже, останній місяць щоп'ятниці, аби дістатися Хмельницького, долає 130 кілометрів. Жінка розповідає про зниклого безвісті під час боїв на Покровському напрямку 34-річного сина Олександра.
Останній був його дзвінок і сказав: мамо, нас відправляють на завдання, через 2 неділі созвонимося. Все, давай, люблю, цілую. І так ми чекали 2 неділі його. Кожен день я писала йому смс на телефон, хоча він був без телефону. Безвісти зниклі. Це не є погибші, це є наші воїни. Синочку, почуй нас. Вертайтесь додому живими, наші рідні.
Це 127-ма акція «Поверніть героїв з полону, поверніть героїв додому», каже її організаторка Леся Стебло. Такі зустрічі, говорить жінка, дають родинам можливість підтримувати один одного.
З кожною п'ятницею все більше і більше стає родин безвісті зниклих. Ці акції – це просто крик і заклик. Ті акції зараз започатковуються в територіальних громадах, де є величезна кількість безвісті зниклих.
За словами Лесі Стебло, наступна акція відбудеться у п'ятницю 17 січня. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.